Војне и војне сине Слава Исусу Христу. Радістю вітає вас, Українське радіо Благовістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі друзі, випробовування це школа довір'я. Бог, буває, допускає на нас темряву, щоб довести нам, що тільки Він є світлом життя. Так ми читаємо в Євангелії від святого Івана, Богослова, розділ 8, вірш 12. Христос тут говорить так: Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. Попросимо Його світла й у наші серця, і під час цього радіоблаговістя». І будемо молитися, щоб коли Він буде ставити перед нами питання вічних вартостей нашого життя, Він послав і видіння для шукання світлої відповіді на всі проблеми людського життя. Помолимося. До Тебе, Вседержителю неба і землі, буття, творче і владико душ наших, приходимо в ці хвилини й побожно схиляємося. Перед величністю Твоєю і благаємо Тебе, з небес поглянь Своїм Всевидячим Оком милосердя безмірного і сподобна з благословень Твоїх, і під час цих хвилин побожного розважання над Словом Твоїм, яке з волі Твоєї ми віримо, проповідується мільйонам душ, поневолених гріхом і спрагнених спокою та світла життя. Про світи Світлом Євангелії твоєї, світлом науки твоєї, найтемніші нетри людського життя, і дай си нам тимряви без Божя та невір'я побачити світло велике, навернутися до тебе, пережити акт духовного відродження, спасіння їхніх душ і не ходити в темряві, але мати світло життя, молимо тебе в ім'я Ісуса Христа.

А тепер, сестра Юлія Поліщук, дружина пастора нашої церкви передасть чудового вірша про країну світла і щастя, що належить перу нашого Євангельського поета Іларіона Тарасюка. Є вічна країна, де горя немає, там людське серце уже не болить, і краще за сонечко, правда там сяє, там мило, приємно і любо є жить. Там темрові люди не знають ні ночі, чужі їм і холод, морози, зима, не плачуть ніколи їх ясні очі, їх серця не гнобить неволя ярма. Не діляться люди на різні там кляси, не лється ніколи вже братняє кров. Живуть там святі із кожної раси, Єднає їх вічна святая любов. Там сироти сльози вже не проливають. Спаситель Христос їх навіки обтер, вони ж йому пісню хваління співають, за те, що за них на Голгофі помер. У рідній той край я душею вся лину, о як би скоріше туди перейти забути світ грішний на вічну годину і там безконечною радість знайти. Краплину я бачу, краси того щастя, а що ж то за радість, як там буду жить. Присутності Бога забуду нещастя, де серце не буде страждати й тужить. О, так, на шляху до вічної країни неба, Бог може не дати нам легкої мандрівки, але вона певна, віруючий у Сина Божого, має вічне життя. Але пам'ятайте, що в мандрівці до неба спереду має бути серце, а не голова. Серцем віруємо на спасіння. Ми ходимо вірою, а не видінням. Чи ці чудові думки, які чуєте ви на нашому радіоблаговісті, не порушують ваших сердець? О, ми знаємо, що вони приносять вам благословення, нам пишуть про це з України, Білорусі, Південної Америки, до речі, з цілого світу. Ось лист із Білорусі. Програму вашу я слухаю. Вона прекрасна, її многі слухають. Нехай церква ваша буде відважною. Бо пожне свого часу як не ослабне, а хорою вашому передайте з пісень над піснями 4.16. Щиро дякуємо дорогому братові за гарного листа і добре слово про наше радіоблаговістя А тепер надаємо соло у виконанні брата Поліщука. Скажу Ісусу Своє горе, бо воно мучить страшно мене, він все могутній, мені поможе, мене ніколи він не мене, скажу Ісу. Мені без нього тяжко йти, скажу Ісусу, скажу Ісусу, бо в ньому можу спокій знайти. Коли тривога мене спіткає, то я до нього зараз іду, він мене завжди сам захищає, я з ним потіху вічну знайду. Скажу, Скажу Ісусу, мені без Нього тяжко йти. Скажу Ісусу, скажу Ісусу, Бо в ньому можу спокій знайти. А тепер, любі друзі, проповідь слова Божого, проповідь Євангелії Христової у викладі проповідника Івана Барчука. Шановні радіослухачі, лежить у мене на серці прочитати певне місце за слова Божого, а власне з книги Йова, сороковий розділ, першої і другий вірші. Ось його зміст. І відказав Господь Йовові з бурі і промовив: підпережи чересла твої, як мужові годиться. Я питатимусь у тебе, а ти говори мені. Багато разів бувало, що ми ставили питання і Богові, і про Бога, і про багато інших справ, часто навіть недоречних. Багато питань ставив також Йов, Але ось тепер Бог Його хоче питати, а Він має відповідати. В святому Писанні є багато Божих питань до людини. І кожне таке питання є вічне і відноситься до кожної людини, а не лише до тієї, до якої було сказано безпосередньо. Ось таке перше Боже питання було поставлене Адамові і бриніло так: Адаме, де ти? Це записано в першій книзі Моїсея, 3 розділ і восьмій вірш. Це було після того, як Адам згрішив і сховався перед Богом. Отже, як було сказано, це питання стосується до кожної окремої людини. Бо ж усі ми перед Господом Богом займаємо якесь місце, і Бог нас питає, де ми? Всі ми, напевно, розуміємо, що Богові не залежить на географічному місці, де знаходиться наше тіло, а йому залежить на тому, де знаходиться наша душа. Ясно, що є і географічні місця, де християнинові не годиться бути. Але правдиві християни там і не бувають. Якщо ж хтось, хто зветься християнином, буває там, де не годиться бути, то це означає, що душа його не на місці. Душа відпала від Бога, а тому вона дозволяє йому іти туди, куди не годиться. Наприклад, чи ж може правдивий християнин бути в домах розпусти, в чужих домах або й тільки в чужих кишенях? З метою щось взяти без дозволу господаря, чи можуть діти божі бувати в корчмах, на танцях, на піяцьких бенкетах, на неморальних виставах, на місцях газардових Ігор? Отже, всіх таких християн, що бувають в таких місцях, Бог питає: де ти? Які місця любить твоя душа, куди тебе тягне, куди ти хилишся? Це немаловажні питання. Вони вияснюють, ким людина є. Ти кажеш, що ти християнин, а чому ж тебе не тягне туди, де Христа проповідують? Чому ти спішиш туди, де гріх та беззаконня панують? Адже ж не метрика твоя є доказом твого християнства, а твоя поведінка, ти кажеш, що ти любиш правду, а чому ж ти не шукаєш правди і чому сам так часто робиш і говориш неправду? Ти кажеш, що любиш і шануєш Бога, а чому ж ти не йдеш до Богослуження? Чому не слухаєшся Слова Божого і не чиниш волі Божій? Тому то й питає тебе Бог, де ти? Ось в духовному житті є дві дороги. Широка це дорога гріха, спаволі, непослуху Богові. Вузька ж це дорога святості, самовідречення і послуху волі Божій. Широка дорога веде до погибелі, без винятку всіх, хто нею йде, а нею йде буквально весь світ. Вузька ж веде до вічного життя, і нею йдуть мало хто, лише правдиві послідовники Христа. Так сам Христос навчав у Євангелії. Ось тому Бог питає, де ти, на якій ти дорозі, куди ти керуєшся? Страшно слухати, як деякі байдужо та ще й за сміхом кажуть: ми підемо до пекла, там буде хоч тепло, і там буде більше і веселіше товариство. Не тільки це. Але Господь цікавиться також нашим духовним положенням: одні стоять духовно високо, вони люблять Бога, слухаються Його, і йдуть за Ним і виконують Його волю. Інші стоять нижче, люблять Бога вяло, слухаються неохоче і без радості, і йдуть за Господом ліниво і виконують Його волю з примусу. Ще інші стоять цілком низько, вони холодні, неслухняні, свавільні, скупі. І ласим оком поглядають у світ. І на кінець ненавернені, і світські люди цілком вже й не стоять, а лежать у злі, як написано в першому лисі апостола Івана, 5 розділ і 19 вірш. Тому та й питає тебе Господь, де ти? До цього Господь ставить ще одне питання, яке було скероване до Агарі, служниці Авраама, яка втікла від Авраамової дружини, Бог їй поставив таке питання. Агаро, звідки ля ти прийшла, і куди йдеш? Це записано в першій книзі Моїсея, 16 розділ і 8 вірш. Цим питанням Бог хоче спонукати людину збагнути своє походження, своє минуле і своє майбутнє. Отже, людино, звідки ля ти прийшла, Звідки ля ти виводиш свій початок. Або якщо ти віруюча, то звідки ти навернулась? Пригадай, з якої безодні гріха витягнув тебе Господь. А тепер куди ти йдеш? Яка твоя мета? І чого остаточно ти дійсно хотів би осягнути? Де ти надієшся вікувати? Не смійся, друже, з цих питань, їх Бог тобі ставить, щоб ти знайшов сам себе і щоб ти поставив себе на належне місце. Ми ж живемо тільки раз на цьому світі, і то дуже коротко. Тому не можна марнувати дорогих хвилин, які нам дані для того, щоб ми знайшли своє місце і свою дорогу. Чуєш, Бог питає, де ти, звідкіля прийшов, і куди йдеш? Ти не можеш цих питань обминути і не дати на них відповіді. Якщо ти їх зігноруєш, ти цим самим зневажиш Бога. Бо то, друже мій, не людина зацікавлена твоєю долею, а Бог зацікавлений, який хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання правди прийшли. Тому Бог ставить ще й третє питання, яке записане Прокаїзикіля. 33 розділ, 11 вірш. А бринить воно так. По що вам умирати? О, дорога людина, невже ж тобі люба погибель? Невже ж ти спасіння е, так мало ціниш, що легковажно продаси його за пару років грішного життя та занагоджування тілесним пожадливостям? Бог не хоче смерті грішника, а того, щоб він навернувся і жив, тому залишить місця беззаконня. Зверніть з дороги погибелі, займіть високе положення духовно і будете мати вічне життя. Ще є одне дуже цікаве питання, Боже: Звернене до Каїна, коли той вбив свого брата Авеля, Бог так його запитав: Де твій брат? Це записано в першій книзі Моїсея, 4 розділ, 9 вірш. Всі, хто Біблію читали, то знають, як Каїн відповів Богові. Він сказав: Хіба я сторож брата мого? І він думав, що цим він відверне від себе відповідальність? Мій друже, ми є всі відповідальні один за одного. Попередніми питаннями Бог побуджував тебе знайти себе самого і поставити на належне місце. А цим питанням Бог повертає твій зір і твою увагу на ближнього. Де твій брат? Може, ти вже залишив погані місця, але де твій брат? Де твій тато? Де твоя мама? Де твоя дружина, муж, де твої діти? Чи ж тобі байдуже, що вони на дорозі до погибелі? Є матері, а навіть і батьки, що коли їхніх дітей ведуть на смерть, то вони мліють з великого горя, а коли Сатана веде їх на вічну погибель, то вони сміються. Чи не думаєте і ви сказати Богові, так як Каїн сказав, хіба я сторож брата мого? Так, ми є сторожі один для одного. І маємо остерігати один одного перед погибелю. Це є написано в багатьох місцях Святого Писання, але в книзі Пророка Ізекіля, 33 розділ і 7 вірш, є дослівно сказано так. І тебе, сину чоловічий, поставив я вартовим до Ізраїлевого дому, щоб ти, як почуєш із уст моїх слово, від мене остеріг і врозумив їх. Коли я скажу беззаконному беззаконнику ти мреш». А ти не скажеш нічого, щоб остерегти ледачого перед його дорогою, То беззаконник умре за свою провину, та кров його я вимагатиму від тебе. Тому апостол Павло міг сміло сказати Я дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крові усіх, бо я не вхилявся об'являть вам усю волю Божу. Дії святих апостолів, 20 розділ, 26 і 27 вірші. Де твій брат? Чи ти не бачиш, що він на ледачій беззаконній дорозі, чи ти не бачиш, що він не знає волі Божої, а ти вхиляєшся, щоб його остерегти, нічого не кажеш йому, щоб його врозуміти. То як же ж ти після того скажеш, чисти я від крові всіх? Але може ти й сам не знаєш, на якій ти дорозі, то нехай Божі питання не перестануть бреніти в твоїх ушах, аж поки не знайдеш дорогу спасіння. Де ти? І куди ти йдеш, що Бог, безперечно, на кожного з нас складе відповідальність за інших. Видно ще й з такого Божого питання, яке записане в книзі Прока Ісаїї, 6 розділ і 8 вірш, і яке так бренить. І почув я голос Господень, що говорив: кого б мені послати і хто піде для нас? Отже, кого послати? Ти, друже, мій, напевно, в серці оглядаєшся і думаєш: пошли, Господи, священників та отих проповідників, що самі вибрали собі такий фах, нехай вони йдуть та роблять те, що ти їм накажеш, а мені дай спокій, я не хочу втручуватися в чужі справи та лізти в чужу душу. Я волію спокійно дивитись, як люди один за одним ідуть в погибель, аж поки я послідую за ними. О нещасне самолюбство та лінивство душі. Де твоя любов до ближнього? Де твоє хоч мізерне співчуття? Чому б тобі не сказати так, як Пророк сказав? Ось я пошли мене. Тож ні. А кожен викручується, як може, аби лише оминути Боже питання і не мати діла з Богом та з його справами. Уявили собі, що Божими справами мають займатися тільки духовні. А решта може собі жити так само, як і весь світ, цебто лежати у злі. А написано виразно, тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тому, якщо ви щирі, то пам'ятайте, що Бог хоче знати із ваших уст, де ви, куди ви йдете, по що вам умирати, де ваш брат і кого мені послати. Кожне з цих питань ви мусите докладно обдумати і дати Богові щиру нелукаву відповідь, бо від того буде залежати ваше вічне спасіння або погибель. Нехай Господь усім допоможе ці питання розглянути і обдумати правильно. Амінь. А тепер наша кінцева думка: віддайте Богові ваше життя, і Він заопікується ним багато краще, як ви самі. Помолимося і подякуємо милосердному Господеві і за це радіоблаговістя. Господи Боже наш, ми сердечно дякуємо Тобі за ці хвилини, коли ми мали привілей проповідувати Слово Твоє Євангелію життя і Євангелію спасіння. Ми просимо Тебе, щоб Ти Слово Твоє. Злучив із вір'ю наших улюблених слухачів і дай, щоб чисте зерно Твоєї святої євангельської науки упало на добрий ґрунт людських сердець і зрадило рясні овочі для слави Твоєї. Ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Амінь. О, We are... Слухали Радіо Благовістя Голос Євангелії, що надається Всеукраїнським Євангельсько-Баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наступного тижня у цей самий час і на цю саму радіо наставити ваші радіопривачі, щоб знову з радістю вислухати Радіо Благовістя Голос Євангелії, а тому! То може вас зберегти від упадку і поставити перед споляною славою непорочними в радости, єдиному премудрому Богу і Спасителю нашому через Ісуса Христа Господа нашого слава могутність сила та влада перше всього віки і тепер і на всі віки амінь і похвали Христос поверне